В цьому відео ми з вами скористаємося графічним калькулятором Desmos, який допоможе нам розібратися з вертикальними та горизонтальними асимптотами, що це таке і як зрозуміти, коли вони виникають. Перший випадок. Синім кольором нам намальований графік функції одиниця, що ділиться на х-2. В точці х дорівнює 2 наша функція не визначена. Чому? Тому що при підстановці замість х двійки в її запис ми отримаємо одиниця, що ділиться на 2 мінус 2, або ж одиниця, що ділиться на 0. На 0 ділити не можна, тому функція не визначена в цій точці. Але навіть більше, досить часто, коли знаменник функції перетворюється на 0, можна говорити про те, що функція має вертикальну асимптоту. В цьому випадку я й намалював за допомогою фіолетового пунктиру. Ось вона проходить. Погляньмо, що відбувається, коли значення аргументу наближається до двійки зліва. Ось тут. Для цього трішки наближусь. Спочатку візьмемо значення аргументу, наприклад, десь в точці 1. Значення функції дорівнюватиме мінус одиниці. Спустимось трішки далі. В точці мінус 1,5 значення функції дорівнює мінус 2. Спустимось сильно ближче до точки 2. Ми рухаємось. Ось тут наша двійка. Так? І ми наближаємо ніби значення аргументу до двійки. При цьому значення функції стає як завгодно від'ємно великим. І що великим за абсолютним значенням і при цьому від'ємним. Ось тут значення в точці 1,915 тисячних, значення нашої функції дорівнюватиме вже мінус 11 765 тисячних. Ось тут. І це можна продовжувати далі. Це коли ми наближаємось до двійки зліва. Що відбувається справа? А справа значення функції, вони стають як завгодно великими. Ми рухаємось вгору, коли значення аргументу наближаються до двійки. Можна цей процес продовжувати далі. Ми можемо далі наближати значення аргументу до двійки, і значення функції ставатимуть як завгодно великими. Ось так от. Загалом границі цієї функції в точці 2 не буде, тому що в попередніх відео ми говорили, що якщо зліва ми наближаємось до мінус нескінченності, або ж число стає як завгодно великим за абсолютним значенням, але від'ємним, а справа до плюс нескінченності, чи навпаки, то така границя не існуватиме в точці 2. Побудуємо ще одну функцію. Ці прибираємо. Ось така от якась досить чудернацька, але гарно виглядає ця функція.
Що відбувається, коли значення аргументу стають як завгодно великими, тобто прямують до плюс нескінченності? Ось я рухаюсь вправо. Чи є якась характерна ознака для цієї функції? Чи наближається значення функції до якогось конкретного? І моя відповідь так, тому що ця функція має горизонтальну асимптоту. Горизонтальна асимптота, яка просто це y дорівнює 3. Чому так? Знову ж таки. Робимо значення аргументу досить великими. Збільшуємо, збільшуємо їх і дивимося, чи наближається значення функції до чогось конкретного. Ось, наприклад, ось тут в точці 34 значення функції досить близьке вже до 3. Якщо я ще далі прорухаюсь, перейдімо від 30, зробимо такий різкий стрибок до 120. І ось тут я вже дуже близько роблю зум, задля того, щоб взагалі побачити різницю між кривою, яка задає нашу функцію, та прямою y дорівнює 3. В точці 120 значення функції від трійки відрізняється всього на 25 тисячних. І це можна продовжувати далі і далі. І те саме відбувається і коли значення аргументу прямують вліво. Тобто ми прямуємо сюди от вліво, значення аргументу прямують до мінус нескінченності. Значення функції теж наближаються до трійки, тільки цього разу знизу ніби. Тобто значення функції вони менші за трійку, але наближаються до неї. Але для горизонтальних асимптот можуть бути і випадки, коли графік функції перетинає свою асимптоту. Ось тут у нас дано такі графіки, які не перетинають свою горизонтальну асимптоту. Але, наприклад, взявши ту саму функцію, тільки домноживши її на синус х, її перший доданок, тобто ми отримаємо ось таку от функцію, яка намальована червоним, зелену приберемо. Це просто попередня функція, перший доданок якої помножений на синус х, щоб була певна така періодичність. Ось так от значення функції вони теж стають як завгодно близькими до трійки, коли ми рухаємось до плюс нескінченності, але при цьому графік функції він постійно перетинає асимптоту. Він то зверху, то знизу від асимптоти. Але вона все так же існує. І те саме відбувається і коли х прямує до мінус нескінченності. Тобто, коли в нас є вертикальна асимптота, вертикальна для синього нашого графіку, то для цього випадку не характерно те, щоб Не те, що не характерно, а взагалі неможливо, щоб графік функції перетинав асимптоту, коли вона вертикальна. А от коли в нас інший випадок і асимптота горизонтальна, ось така от y дорівнює 3, то графік функції може її спокійно перетинати безліч разів, як завгодно.